В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. У календарі десяте листопада. Цей день є знаковим для таких видатних українців, як поета, лірика Терентія Масенка, письменниці онуки відомого галицького письменника і громадського діяча Миколи Устияновича Клавдії Бобикевич-Соре. Також сьогодні виповнюється вісімдесят вісім років від дня народження Енніо Морріконе, італійського композитора, аранжувальника, диригента, одного з найвідоміших композиторів у світі кіно. дев'яносто років тому було засновано Український науковий інститут у Берліні. Сьогодні у світі відзначається Всесвітній день науки в ім'я миру та розвитку, Всесвітній день якості та Міжнародний день бухгалтера. У Житомирі ходитимуть по красивій і ексклюзивній вулиці. На пішохідній вулиці Михайлівській розпочали встановлювати каналізаційні люки. Їх виготовили на ливарному заводі у місті Дубно Рівненської області за спеціальним ексклюзивним дизайном. Що зображено на люках і чому насамперед їх демонстрували для журналістів, про це далі у відеосюжеті.
Новий дизайн, використання одного із символів Житомира, співвідношення ціни та якості – це все присутньо у нових люках, що сьогодні почали встановлювати на єдиній пішохідній вулиці – Михайлівській. Презентацію щойно встановлених люків провели для журналістів. Перший заступник міського голови Олексій Ясунецький вже переконаний, такі люки сподобаються пішоходам.
От, обіцяні люки вже прибули, от всі можуть це спостерігати. Будемо ставити питання про те, щоб замінити повністю всі люки, да, щоб вони були брендовані нашим містом. Можливо, буде не тільки водонапірна вежа, можливо, якісь інші символи міста.
На кожному люкові гасло Житомира написане шістьма мовами – українською, англійською та мовами національних меншин тих, які проживають у місті. Житомиряни та гості міста до заміни люків ставляться неоднозначно.
Все, що йде в сторону покращення, все, що за красоту, я за, аби тільки не, вони не пошкоджені були і щоб їх не змогли вкрасти на металолом.
Ну, люки надзвичайно гарні. Я думаю, що вони коштують немалих грошей, але є ще такі от запитання до нашого мера, якби чим він думає, як мають пересуватися люди, наприклад, із паличками, люди похилого віку, як їм, чи їм зручно взагалі зараз ходити нашими вулицями і чи можуть вони змогу ними ходити.
Если они еще антивандальные, чтобы их не снимали на металлолом. Вообще будет здорово.
В плані першочерговості якихось витрат, ну, як на мою думку, вже як робити реконструкцію центральної вулиці міста, її треба робити повністю.
Кожен люк має антивандальний замок і коштуватиме міській казні три тисячі чотириста сімдесят гривень. Наразі виготовлено сто двадцять п'ять таких люків. Тим часом представники міської влади зазначають, при успішній співпраці з виробником Дубенським ливарним заводом саме таких люків у Житомирі може побільшати. Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
На трьох десятках маленьких вулиць та провулків Житомира, де раніше ніколи у вечірній та нічний час доби не було повноцінного вуличного освітлення, увімкнули ліхтарі. Переваги оновленої нічної ілюмінації міста вже встигли оцінити місцеві мешканці. А в міській раді обіцяють, що на початку наступного року в обласному центрі не буде жодної неосвітленої території. Як освітлюються деякі віддалені мікрорайони міста і наскільки комфортно через це почувають себе його жителі, разом із журналістами цікавився житомирський міський голова Сергій Сухомлин. В обстеженні нічного життя Житомира брала участь і наша знімальна група.
Для інспектування нічного життя Житомира обрали вулицю Романа Шухевича, донедавна Сабурова, та кількох прилеглих до неї провулків. Тут було світло, але не дуже велелюдно. Прийдешнє благо цивілізації випадкові перехожі місцеві жителі оцінили скромно.
На тому провулку, на якому ви живете, там є зараз освітлення?
Є. Наче Красноармійський.
Також кажуть, що нещодавно встановили ще, да? То десь...
Місяців два. Як міняли ці стовби, кругом цю проводку міняли все.
А до цього взагалі було там освітлення? Чи...
Через раз. То погорить, то не горить.
Нет, когда не было там света прошлые годы, мы ходили по Красноармейской улице, там свет еще был, периодически.
І раніше ніколи не було світла, так?
В нашем базарном проезде? М-м. Там может, и были где-то фонари когда-то, но один-два и все.
Повністю освітлено, в мене навіть на моє подвір'я попадає світло. Мене влаштовує.
А раніше? І раніше так?
Раніше ні, раніше так не було. Зараз поставили нові стовпи, нові фонарі і зараз набагато краще, звісно.
Вмикання ліхтарів на вулицях міста, на яких раніше ніколи не було світла, це частина заходів міської програми з модернізації нічного освітлення Житомира, розповідає житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
Мы разработали программу по установке освещения на э, тех улицах, переулках, где никогда не было освещения. У нас таких улиц, переулков семьдесят семь в городе. И сейчас мы находимся, вот это пример небольшого переулка, где было установлено светодиодное освещение. До конца года мы планируем заменить около пятидесяти, ой, установить освещение на пятидесяти-пятидесяти пяти улицах, переулках.
Сергій Сухомлин повідомив, що до кінця року мають не тільки посвітлішати раніше темні й віддалені мікрорайони Житомира. Відповідно до програми замінять на більш економні майже дві тисячі ліхтарів нічного освітлення у центрі міста.
Сейчас мы начинаем замену э, Светильников на центральных улицах города Житомира. Это Киевская, это улица Бердичевская, улица Покровская, улица Проспект Мира и другие улицы, Параджанова также, то есть порядка одиннадцати центральных улиц города Житомира до конца года за счет денег Фонда регионального развития и софинансирования с городского бюджета мы полностью меняем на современное светодиодное освещение.
На модернізацію нічного освітлення Житомира спрямують двадцять п'ять мільйонів гривень. Використовуватимуть сучасні ліхтарі винятково вітчизняного виробника. Проект має окупитися за три роки. Ірина Остапчук, Максим Возний. Новини Житомирщини.
І ще коротко про події на Житомирщині. У Житомирі перевірять роботу сорока вуличних сирен та увімкнуть козацький марш. Один суддя та троє слідчих з Житомирської області потрапили до сотні найбагатших. Житомирська п'ятикласниця Аня Колесник протягом року отриматиме стипендію президента України. У місті Новограді-Волинському поліцейські затримали крадія благодійної скриньки. Правоохоронці з'ясували, що це двадцятивосьмирічний звягельчанин, який уже був раніше засуджений за майнові злочини. У скоєному він зізнався. За попередньою інформацією, підозрюваний викрав близько сімсот гривень. Триває досудове розслідування. Чоловікові загрожує до трьох років позбавлення волі. І ще про особливі події, факти в Україні та світі. Президент України Петро Порошенко остаточно звільнив Міхаїла Саакашвілі з усіх займаних посад. Президент Петро Порошенко зустрівся з відомими українськими правозахисниками, засновниками та членами Української громадської групи сприяння виконанню Гельсінських угод з нагоди сорокаріччя створення цієї правозахисної організації. Президент наголосив на важливості відновлення історичної справедливості та донесення історичної правди про борців за волю та незалежність України за часів тоталітарного радянського режиму. На його переконання, повернення правдивої інформації в підручники з історії України про борців за незалежність нашої держави необхідно зробити негайно. І Міністерство освіти і науки вже здійснює підготовку цих змін. Сьогодні прем'єр-міністр України Володимир Гройсман з робочою поїздкою побуває в Херсонській області. Народний депутат та українська льотчиця Надія Савченко написала відкритого листа новообраному президенту С Ш А Дональду Трампу з проханням підтримати Україну. Національне антикорупційне бюро долучиться до процедури відбору суддів до нового Верховного суду, зокрема оцінюватиме претендентів на наявність корупційних ризиків. Уряд підтримав проект, який дозволить у дві тисячі сімнадцятому році знизити ціни на ліки та зробити їх доступнішими.
І про події у світі. Президент С Ш А Барак Обама, який залишає посаду, сьогодні зустрінеться з обраним лідером Дональдом Трампом на фоні протестів прихильників Гіларі Клінтон, яка програла вибори. П'ятеро людей отримали поранення, в тому числі тяжкі внаслідок стрілянини, яка сталася в американському місті Сіетл неподалік від демонстрації проти перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у С Ш А. Тисячі демонстрантів вийшли на вулиці у Нью-Йорку та інших містах на знак протесту проти перемоги Дональда Трампа у виборах. І про особливе: у Дніпрі розробники анонсували створення нового ракетного комплексу. За офіційними даними, оперативно-тактичний комплекс «Грім-два» розроблений на базі конструкторського бюро «Південне». Основною перевагою розробки є те, що дальність ураження триста кілометрів, а максимальна п'ятсот. «Грім-два» призначений для берегової охорони ураження неземних цілей на великих відстанях. Що ж, це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт ті ві радіо зет те крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. Побачимось на телеканалі «Житомир».